Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми будемо з вами переглядати таку красоту. Будуть у нас у показі тріо, будуть парочки і будемо робити знижки. Ну, можливо, на весь товар я буду зробити по чуть-чуть знижки. Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання! Сьогодні знову я до вас з таким чарівним посудом. І знову ми сьогодні з вами будемо робити знижки. Хочу сказати, що знижки будуть майже на весь товар. Ну, скажу вам, що сьогодні я весь товар не зможу вам показати, але поступово, поступово я вам буду показувати і буду зразу з вами разом робити знижки. Ну, знижки, самі розумієте, не можуть бути там такі до нуля. Так не буває, так не може бути. Але то, що будуть знижки навіть на деякі тріо нижчі в закупці, це точно. Це я вам правду кажу. Тому що на деяких тріо є втрачена позолота. І так як я вже говорила, хто мене дивився і слідкує за мною, дивиться постійно, то я казала, що вони все запаковані. Отак я вам покажу. Як хто не бачив, а хто може і бачив. Отак, як вони йдуть, так перевернута чашечка. Так запаковані салафаном, і ти не розмотуєш нічого. Я, наприклад, от то вже треба мати настільки часу, щоб кожну тріо розмотувати і дивитись так досконало. Все, я так не могла. Я так не могла. У мене просто на то не було часу. Просто не було часу. Все треба собі стати, мати час, щоб ніхто, ти була сама, ні від кого ти незалежна, ні від продавця, ні від того, хто тебе привіз, просто сама по собі. І ходиш скільки хочеш, і як хочеш, так всі роздивляєш. Так, зрозумійте мене правильно. А все так, прийшла, взяла, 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 кошти заплатила, а дивишся, а воно, не то. І це раз. А по-друге, і як воно у мене буде лежати, і я буду думати, що я за нього заплатила стільки, і мені треба ще якусь копійку заробити, так вам відкрито кажу, з того нічого не буде. З того нічого не буде. Так що будемо, я довго з вами вже говорю, так що будемо з вами разом робити знижки.
Подивимося, що з того вийде. Так, дякую тим, хто замовляє посуд. Дійсно, посуд замовляють, дійсно, посуд викуповують. Я щиро вдячна вам, щиро вам вдячна, мої дорогенькі, тим людям, тим жіночкам, що посуд викуповують. І вдячна тим, що переглядають, і ставлять подобайки, і пишуть коментарі. Я безмежно, безмежно вам всім вдячна, мої хороші. Безмежно вдячна. Ще хочу сказати, що слава Богу, що YouTube пропустив, що вже я можу трішки більше хвилин в ролику може бути, не 15 хвилин, а чуть більше. Так що за все дякую вам і дякую Богові, що так складається. Добре, мої хороші, будемо переглядати. Не знаю, казала, що два ролики не буде, тому що один довгий, але як я з вами вже так довго говорю, то не знаю, як буде. Подивимося, подивимося, як вийде. Я вже цей товар показувала, тому я, можливо, довго не буду затримуватися. Але, може, є свіжі люди, що заходять, бо я бачу, що є підписники новенькі, що заходять на канал. Може, вони і не бачили, може так люди, знаєте, так попадається ролик десь на очі і хочуть передивитись. То я постараюсь чуть-чуть щось сказати. І так, може, вийде нам один ролик. Побачимо. Побачимо. Приступаємо, приступаємо і будемо переглядати. І почну я вам показувати з такого білого тріо. Ну, хочу вам сказати, що білий посуд, він завжди є делікатний і підходить він до любого столу, до любого столу, до любих меблів такий посуд підходить. Отаке шикарне тріо, біле-білесеньке, нове, новісіньке, взагалі немає ніде ніяких потертостей, ніякого пошкодження. Отаке білосніжне, білосніжне, з такою широкою каймою позолоти. Бачите, отак я вам показую, з такою широкою каймою позолоти. Така зручна ручка йде, на ручці вся позолота збережена. Бачите, отака шикарна йде зручна ручка. Чашечка приблизно йде десь на 180 грам. Отако йде ручечка, бачите, отак має позолоту широку сюди і по крайчиках смужечки тонесенькі має до долини ручечка. Отак, так як я вам показую, так воно і є. Тоненька, тоненька чашечка. Ну, так, знаєте, от може вам не видно, тоненька, у міру. Не така тонесенька, як папірок, але в міру тоненька. Таке йде блюдечко.
Всередині така смужка тоненька позолоти і по краю така широчезна смужка золота. Бачите, така широка смужка золота. І все золото збережене. Нема ніде ніякої втрати. Абсолютно нема. І так само така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, як вона виблискує. Нема ніде, щоб можна було сказати, що десь є якась потертість, порізи, чи сколики, чи потертість на золоті. Абсолютно ніде нічого немає. Абсолютно нічого ніде немає. І то у нас є Германія, топаз. Так мені здається, що то так пише. Так мені здається, що то так пише. І Германія, не скажу, яких років, які ще є цифри, не можу вам сказати, яких років. Скажу вам, скільки має просто в діаметрі пиріжкова тарілочка. 19,5 см. І йде під 160 номером 600 гривень. 160 номер. Я опускаю ціну так, як на мінімум. 160 номер 500 гривень. 160 номер 500 гривень такого тріо. Ну, речі шикарні, речі нові. Ну, самі знаєте, Германія то є Германія, то є Германія. А тут покажу вам таке тріо. Таке тріо у мене шикарне є, але воно має трішки втрати позолоти. Втрата позолота є всередині в чашечці. Бачите, в долинці така смужечка тоненька, втрата позолоти. І з цього боку тут на таких розочках втрата позолоти. Сюди немає втрати золота, бачите, немає смужечка, на ручечці немає, така делікатна ручечка йде. І сюди з одного боку має позолоту і поверху має позолоту. На такій ніжці з такими букетиками зверху і чуть ніби має такий, як вам показати, чуть ніби має такий рельєф. О, бачите, так легесенько видно. Всередині має два великих букети, таких як яблуневий цвіт мені виглядає. Така досить гарна, вона приблизно десь на 200 грам. Ну так приблизно, десь на 200 грам. На блюдечкові тільки втрата позолоти всередині чуть-чуть. От всередині чуть-чуть. А пиріжкова тарілочка ніби тут має таку чуточку потертість, а тут ніби так, як десь сколото чи десь нащерблено, не знаю, чи то може так затерто, ну не можу вам сказати, бо ніби і не сколоте, ніби і нема такого скольчика, абсолютно нічого. Букет весь цілий, весь новенький, все-все-все гарненький, нічого нема ніде втраченого. Приблизно Воно йде такого, як ніби молочного кольору, приблизно так, як ніби молочного кольору. 19,5 йде в діаметрі, навіть не хочу вже заміряти. І то у нас є клеймо. Отаке клеймо йде, бачите, отаке йде клеймо. Баварія. І 167 номер, 167 номер 250 гривень. 167 номер 250 гривень такого тріо. Такої красоти. Ще тут маю таке тріо, що має втрату позолоти. От вам просто показую, навіть не буду досконально розказувати. Немає ніде ні сколиків, ні тріщин, ні нічого, тільки одна втрата позолоти є. Хто захоче краще подивитись, напише мені на Viber, і я скину фотографію. І от так на блюдечкові так само чуть-чуть втрата позолоти. І чуть-чуть йде втрата позолоти всередині, а може і ця і немає, не знаю. Ну, от така йде пиріжкова тарілочка. Приблизно також 19,5 см в діаметрі. Баварія. Клеймо йде Баварія. Бачите, отаке клеймо Баварія. І під 166 номером пише 400 гривень. 166 номер 250 гривень. Зрозумійте правильно, вся ціна нижча закупочної, але так мусить бути, тому що най воно у мене не лежить. Чашечка тоненька, досить все делікатне, тільки є втрата позолоти. Хто вміє поправити собі позолоту, то є така шикарна річ. І так само так йде, як праженого молока. А тут покажу вам, що я маю такі парочки. Бачите, такі білосніжні, шикарні, нові, новісінькі, не мають ніде нічого, ніякого золота, вони ніякого пошкодження не мають. Такий рельєф поверху, такою хвилькою йдуть. І сюди йдуть так відділені, як пелюстками на ніжці, з такою гарнезною ручечкою. Всередині все новеньке, приблизно десь на 200 грам. Хто захоче краще, я заміряю і скину на Viber. І йде таке чуть глибше, бачите, от йде чуть глибше шикарнюче блюдечко. Таке біле-білесеньке, таке біле-білесеньке. Дуже гарні, дуже гарні. І йде без клейма. Оця парочка така йде без клейма. Так покажу, як ще другу, що вона йде.
Без клейма. Бачите, клейма немає, але все нове, новісіньке. Отак все нове, новісіньке. І йде під 21 номером 250 гривень. 21 номер 200 гривень. 200 гривень такої парочки. Отакої делікатної парочки. Ну, то є або Польща, або Германія, або то інакше воно інакше нічиї. А тут вам показую такий молочник, я вже показувала, такий білосніжний молочник, дуже гарний, багато дуже позолоти, бачите, і весь новенький, новісінький, ніде нічого немає, ніякої втрати, ні нічого, ручка така вся в золоті, так все гарненько йде, все, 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 все новеньке, всередині все новесеньке, ні сколиків, ні нічого абсолютно немає. На такій ніжці. Ніжка має таку широку смужку позолоти, і йде таким ніби гарбузиком, так як я кажу, зручна ручка, приблизно десь йде молочник на 300 грам, десь так він приблизно йде на 300 грам. І йде таке блюдечко, бачите, що таке гарнезне йде блюдечко, чуть ніби хвилькою, і багато позолоти, бачите, йде таким малиновим ніби кольором. Воно не малинове, воно так як ніби бордовий, але так більше, так, воно так як ніби бордовий, але отак, як я вам показую. Бачите, отак, як я показую, не малиновий, а бордовий. І сюди ніби йдуть така кайма з такими ніби френзиками, хто як розуміє сказати. І так само все в позолоті, все в позолоті, позолота вся збережена. І йде клеймо Англія, клеймо йде Англія, і йде під 62 номером 600 гривень, 62 номер 600 гривень. Я ціну знижую, 62 номер 500 гривень. А блюдечко 63 номер 100 гривень. 63 номер 100 гривень. Отака ціна. 62 номер 500, 63 номер 100 гривень. Отака ціна. Хто собі може взяти блюдечко окремо, а хто собі може молочник також взяти окремо. А тут показую таку красоту. Бачите, таке тріо шикарне, біле, білесеньке, делікатне, делікатне. І йде така чашечка з майсенським букетом, з таким рельєфом, такі дрібнесенькі квіточки чи букетики. От бачите, такий йде рельєф з такою ручкою гарнезною. На ручці позолота збережена.
Тоненьке, досить тоненьке. От, може, не видно, але я вам показую. Досить таке тоненьке, на такій фігурній ніжці. На ніжці також йде такий рельєф. От хто бачить, на ніжці йде також такий рельєф. І всередині такі дрібнесенькі квіточки довкола є. І таке йде блюдечко. Отаке йде блюдечко з таким рельєфом. Так фігурно блюдечко йде, і позолота вся збережена також. Ну, може, є чуточку десь таке. Ще хочу наголосити, що речі йдуть з барахолки. Речі йдуть не з магазину, речі з барахолки. Так що, хто розуміє, той знає, як воно є, що може бути потертості, можуть бути сколики, бо речі йдуть з барахолки. Але я попереджую всіх, якщо десь щось є. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, так само йде так фігурно. І чуть ніби чуть є така ніби потертість, чуточку ніби є. На золоті, на кантику, тут в пиріжковій тарілочці. І таке йде в нас клеймо, але то чуточку, знаєте, то може бути навіть від газет, що вони замотують, що везуть по барахолках. Так вам от кажу, щоб ви знали. Таке йде клеймо, то йде Германія, не скажу яких років, не можу вам сказати, яких років. І йде таке тріо під 112 номером 1100 гривень. 112 номер, 1100 гривень такого шикарного тріо. На нього знижки нема і не буде. Отака красота.